Ні, мене звати Інна Ігорівна, я лікар-офтальмолог, займаюся саме дитинством. Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий зір загалом і декілька слів затронемо і мамин зір, коли саме Коли ж вагітним жінкам потрібно оглядатися в офтальмолога? Ну, тут все дуже просто. Перший огляд – це після постановки на диспансерний облік жіночої консультації, термін дванадцять-чотирнадцять тижнів. Другий раз – це тридцятий тиждень вагітності. Огляд кваліфікованого офтальмолога, для чого ж він потрібен, якщо жінку взагалі нічого не турбує? Тому що відбуваються гормональні зміни, які можуть так само впливати безпосередньо на ваш зір. Е, коли потрібно почати оглядати свого малюка? Тут ми будемо говорити, хочу зауважити, про здорових доношених дітей. Е, перший візит має бути у віці до трьох місяців. Правда, ваш лікар-педіатр може зорієнтувати вас і раніше, якщо для цього є показання. У віці приблизно один рік, але краще, чесно, з власного досвіду, це шість-десять місяців. Чому? Тому що в один рік вони вже трошечки гірше реагують, вони вже стають такими прихотливими, не дуже хочеться їм, щоб тьотя світила їм в очі таким фонариком занадто яскравим. три-чотири роки – це зазвичай в цьому віці вони вперше ми провіряємо повноцінно їхню гостроту зору, вони починають реагувати на якісь картинки, розповідати. п'ять-шість років, тобто перед школою, далі в шість років варто перевіряти гостроту зору хоча б один раз на рік. Якщо лікар, так само хочу зауважити, порадив вам пройти наступний огляд раніше, ніж вказано тут, так обов'язково і зробіть. Е, також, коли потрібно почати, хочу додати сюди, що варто дуже пам'ятати, що маленькі діти ніколи не жаліються на поганий зір. Чому? Тому що вони по-іншому не знають, як можна бачити. Е, тому обов'язково варто звернути увагу, якщо ви бачите, що вони починають прижмурюватися. Якщо дітки, наприклад, не бачать вдалі ті самі предмети, що бачите і ви, це також має бути для вас маленьким дзвіночком. І обов'язково, якщо в тата чи в мами є порушення гостроти зору, це також має бути для вас таким маленьким дзвіночком, що це швидше за все прийде до вашого малюка. Ой. Часто бувають такі випадки, коли до нас приходять безпосередньо пацієнти і кажуть, от ми проходили огляд у три місяці, все було ок, наступний їхній огляд у шість місяців, вони кажуть, а в них виявляються якісь вроджені дитячі патології, кажуть, а чому так? Ну, ми ж проходили огляд, все було добре. Все, що е, раніше було нормою, наприклад, в три місяці, в п'ять років це вже буде відхилення від норми, і це не буде Нормою. Хочу вам розказати про один з таких, був недавно у нас маленький хлопчик, назвемо його Коля, три роки. Е, мама розповідає, вони перед садочком прийшли до нас на огляд. Розповідає, все добре, в нього немає ніяких проблем, ми просто прийшли до вас взяти довідку, щоб пустили нас в садочок. Е, синочок нас, наш бачить добре, в мене нема проблем з гостротою зору, в тата також нема проблем з гостротою зору. Е, вони бачать мене, все добре. Коли ми мідріаз робимо, розширяємо зіничку дитині, дивимося, в нього мінус вісім і мінус сім, це міопія, це короткозорість. Вони кажуть, звідки? Ми взагалі не розуміємо, ну все ж бачить, все добре. У їхнього дідуся при цьому так само окуляри, і він має так само міопію. Тобто це не тільки може бути порушення гостроти в сім'ї у когось там у вас чи в чоловіка, це так само залежить від ваших дідусів, бабусі, це також на це все впливає. Далі, хочу навести вам приклад того, як змінилася ситуація взагалі з блекаутом і з війною, на прикладі нашої клініки VISIOBUD. Як ви бачите, по процентам все зростає. І зараз вчені довели те, що до п'ятдесятого року кожна третя дитина буде з міопією. Ну, поговоримо про наші маленькі лайфхаки. Як саме перше має відбуватися підготовка вдома? Проговоримо, проговоріть з дитиною, це вже старшою, наприклад, з двох років ви можете вже спокійно поговорити зі своєю дитиною, що плюс-мінус буде відбуватися в клініці. Як це буде, що з тобою будуть контактувати, що тобі закапають певні капельки. Попереджаю вас, капельки – це не вода, будуть пекти, буде неприємно, в нас не всі дорослі з цим справляються. Дуже багато чоловіків, якщо прийшли з дружиною, тримають її за руку при цьому. Або уявіть це для дитини. Тому хочеться навести таку, такий приклад. Уявіть себе дитиною, напружена мама прийшла, нічого не пояснює, привела вас в незнайоме місце, нічого з тобою не, не пояснює тобі, не розповідає, як це все відбувається, від тебе щось хочуть постійно. І е, при цьому нема ніякого контакту з дитиною. Їм в, цей, в цю хвилину дуже важко, тому що вони взагалі не розуміють, що відбувається. Тому обов'язково було б класно, якби ви це все попередньо підготовлювали вдома, дитину розповідали, що плюс-мінус відбудеться, і е, набагато легше проходять такі огляди. Що обов'язково не можна е, робити при огляді з дитиною? Обманювати. Тебе не будуть чіпати, при цьому повний огляд ще попереду. Е, каплі – це просто водичка. Ну от прям кожна третя мама чи тато говорить, каплі – це просто водичка, ми ж це все добре. При цьому дитині капають одне око, друге око ми вже закапати не можемо, <laughs> бо просто починається істеричний плач. Погрожувати. Так само часто мама і тато говорять, зараз прийде дядько, зробить тобі укол. Для того, щоб вони дали, знову ж таки, провести далі якийсь діалог із дитиною, дуже важливо підготовити її. От тут п'ятдесят відсотків залежить від того, наскільки вдома батьки це все пропрацюють, проговорять.
Що робити, щоб зір дитини можна було вберегти? Дотримуватись гігієни роботи та відпочинку. Обов'язково слідкуйте за робочим місцем дитини, освітлення. Це дуже важливо, хоч і, і висота парти, і стільця. І звертайте увагу на осанку. Це так само дуже важливо. Все залежить від того, на якій відстані ваше дитя тримає книжку, планшет, підручник, без різниці. Це все має бути дуже легко вимірюється. Поставте до своїх вісочка руку. І от на відстань свого локтя це робоча зона. Тут має знаходитися книга, тут має знаходитися будь-який зошит і все інше. Не привчайте своїх малюків до гри в телефоні чи планшеті, як би це зручно не було батькам. Бо насправді, е, бо насправді це є дуже й дуже некорисно для ваших діток, тому що їхнє око, ми ще далі про це поговоримо, пристосовується до цих умов, і ось це одна з причин, чому може про... м, далі розвиватися міопія. Е, тут ви можете подивитися, які ігри допомагають те, щоб розвивалася їхня гострота зору. Це гра футбол, бадмінтон, велосипед, міні-гольф, гра з пазлами, конструктори, вправи для очей, походи на природу, загадка, загадки та ігри на свіжому повітрі, теніс. Для більш маленьких це катання кольорових м'ячиків по підлозі, чудово грати з кубиками, конструкторами, тобто все має бути різної форми, вони чудово так працюють з цим. Чому? Тому що це розвиває їхню увагу, плюс при цьому працює координація. Е, так само тут також дуже класний лайфхак, що означає червоні очі на фотографії. Це може для вас, як для батьків, бути таким маленьким дзвіночком. В якому плані? Червоний рефлекс викликає, е, викликає, коли спалах камери висвітлює багато наповнену сітківку кров'ю. Що це означає? Тобто це нормально, червен, червоний рефлекс – це класно, але при цьому хочу звернути вашу увагу, коли спалах камери робить очі білими, жовтими або чорними на фотографії, це може бути попередньою ознакою захворювання очей. Що це знає? Важливо відзнати, що фото повинно бути зроблено в оптимальних умовах, щоб показати справжній аномальний червоний рефлекс. Як це має відбуватися? От, це вам приклад, картинка, як це може бути виглядати на фотографії. Впевніться в тому, що дитина дивиться прямо в об'єктив камери, спалах камери включений, в кімнаті досить тьмяно і червоний рефлекс на фотоапараті вимкнено. Тобто правильна норма – це коли обидва ока підсвітлюються червоним кольором. Якщо є, відповідно, білий рефлекс, нагадаю, жовтий або чорний, це вже має бути для вас таким дзвіночком того, що може бути якась патологія в розвитку самих очей. Що ж може свідчити, якщо на фотографіях немає червоного рефлексу? Це може бути, як приклад, косоокості, аномалії рефракції. В поодиноких випадках рефлекс може бути білим або жовтим. Це лейкокорія, що сигналізує про більш серйозні і навіть небезпечні захворювання для очей.
От повернемося до планшетів. Час в телефоні, в планшеті, коли вони стали для нас незамінними, але в той час так само і стали дуже такими ем, небезпечними в одній мірі гаджетами. Очі напружуються, коли погляд переводиться на близьку відстань. Відповідно, відпочивають очі, коли дивляться десь, коли в далеку відстань, в цей момент очі відпочивають. При довготривалій роботі зблизька, переважно це телефон, знову ж таки, планшет, комп'ютер. Дитяче око, щоб не втомлюватись, адаптується до цих умов. Грубо кажучи, дитяче око забуває або навіть не вчиться тому, щоб дивитися вдаль. І при цьому ширина ока вона збільшується для того, щоб адаптуватися. І з-за цього розвивається міопія. Скільки часу ж безпосередньо дітки мають проводити і дозволяється їм сидіти в телефоні, в гаджеті? За європейськими стандартами, наголошую, так само і в нас в МОЗі підтримується, діткам до трьох років заборонено сидіти в телефоні. Чому так? Тому що, знову ж таки нагадаю, діти забувають, як дивитися вдаль. Від трьох років дозволяється витрачати в гаджетах тридцять хвилин на добу, але, знову ж таки, наголошу, сумарно. Не означає, що півгодини вони просиділи в телефоні і ок, ні. Вони посиділи десять хвилин, зробіть вдвічі більшу перерву. двадцять хвилин відпочили, знову десять хвилин позаймалися в телефоні. З семи до дев'яти років сорок-п'ятдесят, ну і відповідно від шести до шістнадцяти не більше півтори години на добу. За цим повинні слідкувати дорослі, бо діти, і навіть якщо ви ставите там, більшість батьків говорить про те, що в них є в телефоні обмеження по часу використання. Повірте, діти занадто розумні для цього, вони його і виключають, і переносять, і роблять більшим. Обов'язково щоденні прогулянки на вулиці – це дуже важливо. От маленьким діткам не, вони не мають бути коротшими, чим дві години, і тут я не указала, має бути при денному світлі. Не коли вже темно, а от саме в денному світлі правильно формується сприйняття. Е, так само порушення графіку сну. Е, це також сюди вводиться, тому що при гіподинамії дитина ж знову-таки дивиться на екран у статичному положенні, в кріслі чи в колясці. Е, плюс зменшення перебування на сонці – це підвищує ризик прояв-, проявляння і прогресування самої міопії. Тому дуже важливо, щоб дітки гуляли на вулиці не менше півтори години. Е, тому безпосередньо завітайте до клі-, до нас в клініку VISIOBUD. У нас створені всі умови для комфортного перебування і наші спеціалісти допоможуть вам з усіма питаннями.